Вітаю! Сьогодні я вам розповім про батат, а точніше про його підживлення. У серпні він активно формує бульби, і саме в цей період дуже важливо правильно підживити рослину. Я покажу, як використати монофосфат калію, щоб урожай був великий, а бульби соковиті та солодкі. І зараз я хочу розповісти, чому підживлення в серпні таке важливе. Справа в тому, що зараз батат вже не нарощує листя, а направляє всі сили у формування бульб. І саме калій та фосфор допомагають. Калій робить бульби більшими та солодшими, а фосфор стимулює розвиток коренів і накопичення поживних речовин. Для приготування розчину беремо 10 літрів води і додаємо 10-15 грамів монофосфату калію. Це приблизно 1 столова ложка. Добриво розчиняється дуже швидко, тому проблем у вас з цим не буде. Використовувати можна двома способами. Перше – це кореневе підживлення, полити кущі під корінь. І друге – це позакореневе, оприскати листя, щоб батат швидше засвоїв поживні речовини. В мене батат посаджений двома рядочками на невеликій відстані. Тож я просто проливаю між рядами. Але перед цим дуже важливо, щоб земля була гарно зволожена. У мене вчора був дощ, тому я перед цим не проливаю землю. Також важливо не перевищувати дозу, інакше можна спалити рослину. Найкраще підживлювати у прохолодну погоду або ввечері. Після підживлення бажано замульчувати ґрунт, якщо він у вас ще не замульчований. Це допоможе зберегти вологу та посилить ефект. Ось так просто підживити батат у серпні монофосфатом калію і забезпечити хороший урожай. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи саджаєте ви батат, якщо саджаєте, чи підживлюєте ви його, і які маєте результати. Гарного всім врожаю і до зустрічі у нових відео!